Щороку, сімнадцятого листопада, студенти усього світу відзначають своє свято – Міжнародний день студента.
Ми студенти. А це завжди життя, радість, емоції. І то той час, коли треба запам'ятати та, знаєте, як викарбувати в своїй пам'яті на все життя. Бо таке буває тільки певні роки, які, на жаль, закінчуються, але хочеться в них, мабуть, через роки все одно повертатися. Я подала документи і не, не вірила, а коли подзвонили, я була дуже здивована. Це було так приємно, тому що там писали, що ну, багато ж буде студентів і обирати будуть через певну кількість. Треба просто бажати, вчитись і розвиватися.
Свято е, відкриттів і свято, можна сказати, знань, тому що дуже багато розумних людей, приємно і бачити, і взагалі от, е, таке життя стає кращим от, після таких от подій. Більшість людей е, для мене знайомі, різні, і це насправді дуже добре, тому що всі з різних абсолютно сфер, і кожен розвивається у своїй, це дуже важливо. Я би хотів побажати, незважаючи ні на що, ні на що, вчитися і пробувати, і відкривати для себе щось нове, тому що найголовніше – щось нове пізнавати. От навіть вже в такому більш високому, можна сказати так, віці, все одно старатися щось для себе знаходити нове.
Що будь-яке таке маленьке досягнення, маленька перемога – це свято, треба святкувати, особливо в теперішні часи. Хочеться більше радості, якихось в таких моментах, і це нагородження дуже чудова можливість порадіти і отримати дозу щастя. Насправді я би побажала горіти своєю справою, і тоді буде мотивація навчатися, розвивати країну і дійсно шукати щастя в маленьких моментах, в навчанні і в позанавчальному часі також.
Свято тому, що, ну, перш за все для мене, що наша, наша громада має стількох студентів, стількох гарних студентів, які показують гарні результати не тільки як студенти, як сумлінні студенти, а й як громадяни України, небайдужі громадяни України, тому що зараз, окрім того, що потрібно гарно навчатися, щоб зрештою свої знання використовувати на практиці, зокрема на користь України. Веду активний Активне громадське життя. Я є волонтером «Є тривоги», тобто це команда волонтерів, яка сповіщає українців про небезпеки, про тривоги, про відбої, про, можливо, вибухи різні і загрозу. Я хотів би побажати щиро захоплюватись своєю справою, вкладати себе в всю цю справу, занурюватись з головою, не перегорати, звичайно, справою, бо вона, перш за все, має бути вам в задоволення і вам в радість. І, звичайно ж, окрім навчання, бути активним позанавчальному, в позанавчальному житті, знову ж таки, брати участь в різноманітних заходах, які спрямовані на підтримку України, підтримку війська і, звичайно ж, донатити, донатити і ще раз донатити на Збройні Сили України, бо завдяки саме ним ми можемо сьогодні з вами спілкуватись і взагалі бути присутніми тут. Тому щира вдячність Збройним силам України.